Дорогі п'ятикласники, ми продовжуємо повторення матеріалу, вивченого в початковій школі. Тема відеоуроку – величини, довжина, маса, місткість, час, дії з величинами. Сьогодні на відеоуроці ми будемо продовжувати цю тему, розв'язувати приклади. На минулому відеоуроці ми повторили одиниці вимірювання довжини – міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Поруч ви бачите коротку форму запису вказаних одиниць вимірювання довжини. Пригадаємо співвідношення одиниць вимірювання довжини. один сантиметр дорівнює десять міліметрів, один дециметр дорівнює десять сантиметрів, один метр дорівнює сто сантиметрів, один метр дорівнює десять дециметрів, в одному кілометрі тисячу метрів. Повторюємо одиниці вимірювання маси: грам, кілограм, центнер, тонна. Поруч записана коротка форма запису вказаних одиниць вимірювання маси. Згадаємо співвідношення одиниць вимірювання маси. В одному кілограмі тисячу грам. Один центнер дорівнює сто кілограм. Одна тонна – це тисячу кілограм. Одна тонна – це десять центнерів. Повторюємо тепер одиниці вимірювання часу. Секунда, хвилина, година, доба, тиждень, місяць, рік. Можемо ще додати століття, тисячоліття. Розглянемо співвідношення одиниць вимірювання часу. Одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Одна година – це шістдесят хвилин. Одна доба становить двадцять чотири години. Один рік – це триста шістдесят п'ять діб або триста шістдесят шість діб, якщо цей рік буде високосний. Розглянемо вимірювання місткості. Ми вже знаємо, що кожна посудина має місткість. Одиниця виміру місткості – літр. Коротко записують таким чином, як ви бачите зараз на екрані. Будемо працювати з підручником. Розглянемо номер шістдесят три. Нам необхідно порівняти задані величини. Почнемо з першого завдання. Порівняти п'ять сантиметрів два міліметри, записуємо умову, і п'ятдесят три міліметри. Для того, щоб порівняти ці величини, ми переведемо п'ять сантиметрів два міліметри у міліметри. Згадаємо, що один сантиметр – це десять міліметрів. Тоді п'ять сантиметрів – це п'ятдесят міліметрів, та ще два міліметри ми одержуємо п'ятдесят два міліметри. Тепер ми можемо порівнювати п'ятдесят два міліметри і п'ятдесят три міліметри. Зрозуміло, що п'ятдесят два міліметри менше, ніж п'ятдесят три міліметри. Отже, такий самий знак менше ставимо і в умові, і одержуємо відповідь п'ять сантиметрів два міліметри менше, ніж п'ятдесят три міліметри. Продовжуємо, розглядаємо друге завдання. Необхідно порівняти сім кілометрів, п'ятсот двадцять метрів і сім тисяч п'ятдесят два метри. Для того, щоб порівняти ці величини, ми переведемо сім кілометрів п'ятсот двадцять метрів у метри. Для цього пригадаємо, що один кілометр – це тисячу метрів, тоді сім кілометрів – це сім тисяч метрів, та ще п'ятсот двадцять метрів одержуємо сім тисяч п'ятсот двадцять метрів і будемо порівнювати сім тисяч п'ятдесят два метри. Зрозуміло, що сім тисяч п'ятсот двадцять метрів більше, ніж сім тисяч п'ятдесят два метри. Отже, такий самий знак ставимо і в умові, і одержимо відповідь сім кілометрів п'ятсот двадцять метрів більше, ніж сім тисяч п'ятдесят два метри. Продовжуємо розв'язувати завдання. Переходимо до третього завдання. Умова: чотири кілограми двісті п'ять грамів необхідно порівняти чотири тисячі двісті п'ять грамів. Для того, щоб порівняти ці величини, ми чотири кілограми двісті п'ять грамів переведемо у грами. Для цього пригадуємо, що один кілограм – це тисячу грамів, тоді чотири кілограми – це чотири тисячі грамів. Та ще двісті п'ять грамів ми одержуємо чотири тисячі двісті п'ять грам. І можемо порівняти тепер, коли однакові одиниці виміру, а саме грами. Ми розуміємо, що чотири тисячі двісті п'ять грам дорівнює чотири тисячі двісті п'ять грам, і такий самий знак ставимо. Розглянемо тепер четверте завдання. Необхідно порівняти п'ять центнерів, дванадцять кілограм і п'ятсот два кілограми. Щоб порівняти ці величини, ми повинні прийти до однакових одиниць виміру. Ми можемо перевести п'ять центнерів дванадцять кілограм у кілограми. Для цього пригадаємо, що один центнер – це сто кілограм. Тоді п'ять центнерів – це п'ятсот кілограм, та ще дванадцять кілограм одержуємо, що п'ятсот дванадцять кілограм Буде більше, ніж п'ятсот два кілограми. Отже, такий самий знак можемо поставити і в умові. Одержимо п'ять центнерів дванадцять кілограм більше, ніж п'ятсот два кілограми. Продовжуємо. П'яте завдання. Необхідно порівняти дві години п'ять хвилин і сто двадцять сім хвилин. Для того, щоб порівняти ці величини, ми повинні прийти до однакових одиниць виміру. Можемо перевести дві години п'ять хвилин у хвилини. Для цього пригадуємо, що одна година – це шістдесят хвилин. Тоді дві години будуть удвічі більше, тобто сто двадцять хвилин, та ще п'ять хвилин одержуємо сто двадцять п'ять хвилин. Ми будемо порівнювати і сто двадцять сім хвилин. Зрозуміло, що сто двадцять п'ять хвилин менше, ніж сто двадцять сім хвилин, отже, такий самий знак ставимо і в умові. Завдання розв'язане. Розглянемо тепер шосте завдання. Записуємо умову. триста сімдесят секунд необхідно порівняти шість хвилин десять секунд. Для того, щоб порівняти величини, обов'язково треба перейти до однакових одиниць виміру. Ми можемо перевести, наприклад, шість хвилин десять секунд у секунди. Для цього пригадаємо, що одна хвилина – це шістдесят секунд. Тоді шість хвилин буде у шість разів більше. шістдесят помножити на шість буде триста шістдесят секунд, ще додати десять секунд, ті, що в умові, і одержуємо триста сімдесят секунд. На початку триста сімдесят секунд ми записуємо без змін і бачимо, що між цими величинами можна ставити знак дорівнює. Завдання розв'язане. Рухаємося далі і розглянемо номер шістдесят п'ять. Наше завдання – виконати наступні дії. Починаємо з першого завдання. Для того, щоб виконати дію чотири кілограми сто п'ятдесят грам, додати сім кілограм двісті сімдесят грам, ми запишемо цей приклад ось в такому вигляді, а саме у стовпчик. Отже, чотири кілограми сто п'ятдесят грам Будемо додавати сім кілограм, двісті сімдесят грам. Зверніть увагу, ми записали грами під грамами, кілограми під кілограмами. І будемо виконувати додавання. нуль додати нуль дорівнює нуль, п'ять додати сім дорівнює дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, один додати два дорівнює три та один буде чотири. Далі додаємо кілограми. чотири додати сім дорівнює одинадцять. Відповідь одинадцять кілограм чотириста двадцять грам. Розглянемо друге завдання. В другому завданні я зручніше запишу ось таким чином. Друге завдання вісім метрів, дванадцять сантиметрів. Нам необхідно відняти п'ять метрів. Віднімаємо п'ять метрів, тридцять один сантиметр. Записали сантиметри під сантиметрами, метри під метрами. Починаємо віднімання. два відняти один дорівнює один. один відняти три відняти не можемо. І зараз ми будемо позичати і будемо тепер віднімати одинадцять відняти три дорівнює вісім. Тут у нас вже залишилось не вісім, а сім, оскільки ми вже позичили. сім відняти п'ять дорівнює два метри. Завдання два виконане. Переходимо далі і будемо розв'язувати завдання три. В завданні три нам необхідно чотири кілометри двадцять п'ять метрів поділити на п'ять. Для того, щоб виконати цю дію, пропоную перевести чотири кілометри двадцять п'ять метрів у метри. Враховуємо, що один кілометр – це тисяча метрів, тоді чотири кілометри – це чотири тисячі метрів, та ще двадцять п'ять – це буде чотири тисячі двадцять п'ять метрів, необхідно поділити на п'ять. Для зручності ми можемо виконати ділення куточком. чотири тисячі двадцять п'ять будемо ділити на п'ять. Починаємо ділення. сорок поділити на п'ять, беремо по вісім, вісім помножити на п'ять – сорок. Продовжуємо, зносимо двійку. два менше, ніж п'ять, тому ми в частку пишемо нуль. нуль помножити на п'ять буде нуль. Продовжуємо далі, зносимо п'ятірку. двадцять п'ять поділити на п'ять дорівнює п'ять. І ділення закінчується. Можемо записати відповідь вісімсот п'ять метрів.
Третє завдання виконане. Розглянемо четверте завдання, а саме нам необхідно два сантиметри три міліметри помножити на чотири. Виконуємо множення в стовпчик, а саме будемо множити чотири помножити на три дорівнює дванадцять. Будемо писати два, пишемо один, пам'ятаємо. чотири помножити на два – дванадцять та один – тринадцять сантиметрів, два міліметри. Ми виконали множення у стовпчик. При цьому ми враховували, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Продовжуємо далі і розглядаємо п'яте завдання. Записуємо умову. Нам необхідно три центнери двадцять один кілограм додати одну тонну сто двадцять сім кілограм. Для того, щоб ми могли виконати додавання, переведемо тонну у центнери. Згадаємо, що одна тонна – це десять центнерів. Отже, нам необхідно виконати такий приклад. три центнери двадцять один кілограм, додати десять центнерів сто двадцять сім кілограм. Будемо виконувати додавання у стовпчик. Для зручності більшу величину запишемо спочатку. Одержуємо десять центнерів сто двадцять сім кілограм, додати три центнери двадцять один кілограм. Зверніть увагу, ми зараз запишемо саме таким чином. І тоді для зручності додавання ми розуміємо, що можемо написати тут нулик. Будемо виконувати додавання в стовпчик, кілограми під кілограмами, центнери під центнерами. сім додати один дорівнює вісім, два додати два дорівнює чотири, один додати нуль дорівнює один, і центнери додаємо десять додати три дорівнює тринадцять центнерів. Але враховуючи, що сто центни, сто кілограм, вибачте, це один центнер, то ми розуміємо, що сто сорок вісім кілограм – це один центнер і сорок вісім кілограм, тому ми можемо ще раз підкреслити і, враховуючи вище сказане, можемо записати, що це вже буде чотирнадцять центнерів сорок вісім кілограм. Нагадаю, що ми врахували, що один центнер – це сто кілограм. Записую для запам'ятовування.
Розглянемо тепер шосте завдання. В шостому завданні нам необхідно від п'яти хвилин двадцяти секунд відняти одну хвилину сорок секунд. Ми можемо міркувати ось таким чином. Якби ми віднімали хвилини від хвилин, а секунди від секунд, то ми розуміємо, що від двадцяти секунд ми не могли б відняти сорок секунд. Тому ми можемо позичити одну хвилину і, враховуючи, що одна хвилина – це шістдесят секунд, ми можемо записати ось таким чином. Залишиться чотири хвилини, далі шістдесят секунд та двадцять секунд, це вже буде вісімдесят секунд, відняти одна хвилина сорок секунд. Ми можемо виконати тепер для зручності у стовпчик, ось таким чином записуючи хвилини під хвилинами, а секунди під секундами. Записавши, будемо виконувати віднімання. вісім відняти чотири буде чотири, чотири відняти один буде три. Отже, у відповіді одержуємо три хвилини сорок секунд. Нам залишилось розв'язати сьоме та восьме завдання. Продовжуємо. Сьоме завдання. Умова. три кілограма, три кілограми, двісті грам необхідно помножити на вісім. Можна записати це у стовпчик. вісім я підпишу під двієчкою, враховуючи, що нулики ми можемо зносити. Далі виконуємо множення. два помножити на вісім дорівнює шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо, вісім помножити на три – двадцять чотири та один – двадцять п'ять кілограмів, шістсот грамів – це і буде відповідь. Ми могли цей приклад виконати ось за допомогою наступних міркувань. Інший спосіб – три кілограми, двісті грам ми повинні помножити на вісім. Давайте кілограми помножимо. три помножити на вісім дорівнює двадцять чотири кілограми. Далі двісті помножити на вісім, це буде тисяча шістсот грамів. Але ми розуміємо, що тисяча грамів це і буде один кілограм. І тоді, враховуючи це, ми одержимо, що це буде двадцять п'ять кілограмів шістсот грамів. Така сама відповідь, як і першим способом ми розв'язували. Розглянемо восьме завдання. шість центнерів двадцять чотири кілограми поділити на три.
В цьому прикладі легко виконати його усно, а саме шість центнерів поділити на три дорівнює два центнери, двадцять чотири кілограми поділити на три дорівнює вісім кілограмів. Таким чином ми виконували дії над величинами. Для того, щоб закріпити тему, будь ласка, вдома виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!